Літнє взуття, Швейцарія, вага 20 кг, ціна 13 євро за 1 кг. Перше у нас попадаються ось такі Джордани в розмірі 45-му. Дивіться, які вони класні, новесенькі. Покладемо їх на заставочку. Хоп, краса. Далі йдуть <clears throat> в такому ж 45-му розмірі ось такі оранжеві конверси. Дивіться, якого гарного такого морквяного кольору. Вони, до речі, замшеві. Не просто тканина, а замша. Причому натуральна. Далі, ось такі кросовочки. Це у нас вже йдуть жіночі. 37 розмір, дивіться. Вони йдуть ось такі високі. Дивіться, які класні. Звичайні, такі прикольні. Так, а тут нам попадаються тапулі. Дивіться. Хоп. Так, розмір 40-41. Ось такі звичайні рожеві тапулечки. Далі. Ой, взуття газельки. Так, це у нас Adidas Газель в розмірі 42-му. Дуже класні, замшеві. Ой, що тут у нас класне таке? Босоніжечки жіночі. Так, підніму. Ось так вони будуть виглядати на ніжці. Розмір 38. Дуже класна, класна підошва. Далі ось такі жіночі балеточки. Ой-ой-ой. Куда? Куда впали? Ось такі. Дивіться, які класні. В розмірі 40-41. Так і пише. Ой, дивіться, які класні. Найківські. Боже, мені здається, вони такі зручні, що це може бути просто пушка. Так, розмір 38,5. Далі. Ой, що це у нас? То, що я думаю? Так, то, що я думаю, Джек Вульський. В розмірі. Так, розмір. 43. Хоп. Дивіться, підошва повністю новесенька. Ні одного сліда, що їх носили. Далі знову адідаси. Ось так вони виглядають. Розмір. Ну, розмір, як завжди, під язичком. Так. Там десь далеко я не побачу. У нас є 45-й, а це приблизно 44-й. Так, поміряли, все нормально.
Красота. Далі ось такі жіночі босоніжечки в розмірі, так, розмір 41. Вони дуже класні на танкеточці. Так, далі шукаємо пару. Дивіться, ось такі з блискітками, які класні кеди. Підошва також новесенька. В розмірі п'ятірочка. Я навіть не знаю, що це за розмір п'ятірочки. Далі. Ось такі чоловічі туфельки з квадратним носиком. Так, що це в нас тут? Тухне екран. Вісімка. Тут не пише розмір. Просто вісімочка. Так. Що тут у нас далі? Ось такі жіночі кросівочки. Ззаді йдуть з такими чорними вставочками в розмірі 38. Далі йдуть ось такі. Дивіться, які прикольні, звичайні, такі легесенькі кросівочки від Adidas. В розмірі 42. Клас. У кого велика ножка, то це для вас буде знахідка. Так, далі ось такий розмір також 40-й тут. Я б не подумала, що тут 40-й розмір. Вони такі мінімалістичні, дуже класно зроблені. Далі, дивіться, які класні. Оп. Прикольні, каблучок такий 39-го розміру. Тут дуже багато взуття. Напевно, тому що воно легеньке. Дивіться, так. Ось такі кеди від Next. В розмірі, так, розмір не побачу, це, напевно, 25-й чи який, може, 30-й. Ну, вони дитячі, маленькі. Так, далі. Ось такі кросівочки від Hightech. Дивіться, які класні. Розмір тут у нас який? 40-й. Такі гарні, акуратні. Далі у нас ідуть ось такі, дивіться, які класні туфельки. Можуть бути як жіночі, так і чоловічі. В розмірі. Так, в розмірі, ну. Ага. А розміру немає. Це приблизно 42-й. Так, зараз. Було би мені коробочка не впала, не дай Боже. Далі у нас ідуть ось такі кеди. Дивіться, які класні. Дуже прикольні. Розмір 42. Класні дуже.
Так. Далі у нас тут ось такі чоловічі. Чи це туфлі, чи це кросівочки. Можна носити і так, і так. Вони дуже класні, такі класичні. Можуть підійти і під брюки, і під спортивні штани. В розмірі 45-му. Так. Далі у нас йдуть ось такі шкіряні черевики. Чоловічі в розмірі 42. Дивіться, а підошва просто аж блистить. Так. Далі ось такі кеди. Жіночі в розмірі 41. Так. Далі. Ванси чи венси. Напишіть, як правильно. В розмірі дев'яточка. Я навіть не знаю, чесно. Це десь 38-й, може. Такий ні великий, ні маленький розмір. Далі ось такі кросівочки, дивіться, які класні, жіночні. І також розмір десь аж там. Так, далі. Дивіться, які класні туфлі. Хоп. І ось так вони виглядають. Тут є ось такий дефектик. Розмір 39. Пише аж під бантиком. <laughs> І остання пара в цьому лотику. Ось такі шкіряні черевики. Дивіться, які класні. Просто прикольні, ну, взагалі. 37 розміру. Можуть бути як чоловічі, так і жіночі. Підошва новесенька. Вони в дуже гарному стані. Це 100% натуральна шкіра, вона дуже м'ягесенька. Все, ми розпакували з вами лотик. Нагадую, ціна 13 євро за 1 кілограм. Якщо вам сподобався він, замовляйте його у Вайбері, можете прямо зараз замовляти.